Хочеться вручити нашому пухлинному центру автомобіль швидкої допомоги для того, щоб ви швидко реагували, допомагали нашим пацієнтам і була спільна наша.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян передав сертифікат на авто швидкої допомоги головному лікарю Рівненського протипухлинного центру Григорію Максим'яку. Символічно зробив це під час медичної конференції «Онкопацієнт в амбулаторній практиці». Григорій Максим'як зауважив, чергова подарована за сприяння Віктора Шакирзяна автівка значно покращить матеріально-технічне становище закладу, а відтак і головне – якість надання послуг пацієнтам.
Це не перший подарунок від нашої міської влади. Ми вже отримали один автомобіль швидкої допомоги. Дякую, він буде використаний для цього.
Віктор Шакирзян розповідає, на долю рівненських медиків випало чимало випробувань. Спочатку ковід, нині повномасштабна війна. Наші медики гідно прийняли цей виклик, підсумував секретар Рівнеради. Завдання ж міської ради всіляко підтримувати медиків, зокрема і автівками.
Вона буде забезпечити, перш за все, це люди, які там, ну, лікуються, наприклад, перевести їх там з один заклад на інший, тому що, ну, можливо, будь такі, що оснащення не дозволяє там бути все, все обслідувати в одному закладі. Тому спілкувалися також, ну, з і самим колективом, це і з головним лікарем. Перш за все, що це потрібно цей автомобіль, він дуже багато буде функціонувати, тобто допомагати нашим безпосередньо це пацієнтам.
На науково-практичній конференції зібралися медики усіх ланок області. Завдання – впровадити якісний маршрут пацієнта з моменту прибуття до сімейного лікаря і до закладу, де йому нададуть медичну допомогу.
Ми змоделювали цю сучасну модель, і вона у нас, пропозиція є цієї моделі, але ж ми хочемо запропонувати її до загалу. І, власне, в науково-практичній конференції, в тій потужній дискусії ми прийшли до спільного знаменника.
Незабаром передану автівку приймуть на баланс Рівненського протипухлинного центру. Вона буде виконувати своє першочергове завдання – транспортувати пацієнтів медзакладу. Медики переконані, це значно покращить роботу установи. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.